Вітаю всіх! Хочу розглянути одне таке цікаве питання. Багато тарологів, я передивляюсь також, що хто що каже, мені цікаво. Кажуть, що одне велике місто, мільйонник отримує у квітні захист. Ну що, місто? Отримаємо захист? Чи ні? Всі так про нього кажуть. Знаєте, це як мені нагадало Буратіно. Там в скобочках пишуть. Ну, ви зрозуміли, про яке місто мова, завжди в дужках так. Ну, звісно, зрозуміли, про яке. Так, давайте, місто, мільйонник. Ти отримаєш захист у квітні? Угу, зміни. Важко. Угу. Ворог довбить. Угу. Тепер дивіться. Обнулити. Небезпеку обнулити треба. Ой, так, до світ. Світ. Увага світу, увага до всього. Наш стиль, господи. Так, дивіться. Небезпека у нас роль жертви. Важко, роль жертви. Так, але треба з цієї жертви виходити, нам для цього потрібні ресурси. Ворог поряд. І цього ворога треба обнулити. І це наш головний розумник, який повинен нам надати допомогу. Так. Ну, буде. Буде. Ви знаєте, вона буде. Буде допомога, буде світова допомога. Добре. Ну що, ми отримаємо системи ППО якісь для захисту неба. Дивіться, по-перше, буде боротьба з колаборантами та розвідкою, однозначно, тому що їх треба ховати. Багато ІПСО, маніпуляцій. ІПСО буде дуже багато. Так, дивіться. Тепер хочу сказати одну річ. Які приємні карти. Тут неможливо зробити все, як завжди. Підхід повинен бути такий, щоб не зрозумів ніхто. Воно є, його нема і тому подібне. Ви знаєте, скажу так, воно як є, і його нема.
Я буду казати спеціально заплутано, подивимось на практиці, як воно пропрацюється. Але те, що почали задумувати, що робити, це 100%. Тому що це вже не іграшки. І напружили свій мозок і почали як сказати, розробляти стратегію, що робити ось в даній ситуації, коли немає тих кілометрів зайвих і того іншого. Процес почався. І скажу так, воно буде досить непогано, але буде. Треба подивитись, як воно буде працювати.